Вітаю всіх! Сьогодні вирішили попрацювати з геометричними питаннями. І перше питання – то є трикутники. Домовимося, що сьогодні ми візьмемо поняття трикутники і всі з ним суміжні теореми, властивості, які вам треба пам'ятати. Але я не буду зачіпати прямокутний трикутник і не буду зачіпати рівнобедрений, якщо у нас будуть задачі траплятися з цими м, словосполученнями, там прямокутний трикутник, рівнобедрений, ми їх будемо залишати на наступне заняття. Сьогодні ці задачі, де просто звучить трикутник. І так, шановні, спочатку теоретична частина, що я виношу на, скажімо так, обов'язкову умову ну, вашого багажа знань. На першому місці, <laughs> ну, зрозуміло, як виглядає трикутник, я думаю, всі розуміють. Всі і на слух, і з картинки. Трикутник має три вершини, три сторони. І дивіться, я почну не з кутів, я почну зі сторін. І так, якщо я позначу ця сторона А, ця сторона Б, ця сторона С. Сторону можу позначати двома великими буквами. Це відрізки, кінцями якого є вершини трикутника. Тобто А, Б, якщо ви чуєте сторона А Б трикутника, це дві великих букви. А якщо А, то ось це одна сторона маленькою буквою позначена. Поняття нерівність трикутника виявляється, не з будь-яких трьох відрізків можна скласти трикутник. Щоб три відрізка утворювали трикутник, має виконуватись така нерівність. Кожна сторона трикутника має бути менша суми двох інших, але більше за їх різницю. Ну, отак. Ну, при умові, що А більше С. Ще раз повторю, це називається нерівність трикутника. І є такі задачі, до прикладу, <coughs> тестове звичайне питання. сім, чотири, два. Чи можна із цих відрізків е, скласти трикутник? Чи можуть вони виступати довжини, відрізки такої довжини бути сторонами трикутника? Дивіться, найлегший, найшвидший шлях. Берете найбільшу сторону сім. І вона має бути менше за суму двох інших. чотири плюс два маємо шість. Ну, зрозуміло, сім не менше шести. Тобто ви даєте відповідь, що неможливо з цих трьох відрізків утворити трикутник. І так, цього я тільки що показувала.
Е, ну, цього факта в теоретичній частині отих ваших підказок на Н М Т немає, тому пам'ятаємо про це. Сторона трикутника має бути менше, ніж сума двох інших, але більше за їх різницю. Якщо хоча б одна з цих умов не виконується, ви кажете ні. На другому місці я ставлю факт, що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. У вас цей факт зафіксований в підказках. Тобто, якщо ми знаємо суму двох кутів, то ми можемо знайти третій. Навіть якщо ми не знаємо кожен із них окремо, а прекрасно, якщо кожен із них окремо, знаходите суму від ста вісімдесяти віднімаєте. І в цьому ж пункті, діти, ви маєте розуміти, що таке зовнішній кут трикутника. От дивіться, я візьму кут С, ось цей кут фіолетовий позначу, він внутрішній. Тоді дивіться, якщо я продовжу сторону, то ось цей кут суміжний до внутрішнього буде зовнішнім. Інколи в задачі дають не внутрішні, а зовнішні кути. Якщо ви знаєте зовнішні, то ви можете знайти внутрішні, бо вони суміжні. Сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів. Дивіться, хто не розуміє, що таке поняття суміжні, ось на цьому малюнку покажу. Це як два сусіди, які живуть через стіночку. Дивіться, перший сусід і другий сусід. Ну, стінка у нас не може, може бути нерівна, може бути похила, але факт, дивіться, вони живуть на одному поверсі, але вони сусіди. І оце сума сусідів завжди буде сто вісімдесят градусів. Це суміжні, стор... суміжні, перепрошую, кути. Або сусідні, хай у вас такі асоціації будуть. Ось це на малюнку зображено суміжні кути. Сьогодні, можливо, нам знадобляться вертикальні кути. Ось. Дивіться, при перетині двох прямих утворюються дві пари вертикальних кутів. Кут один і два будуть між собою вертикальні. І кут три і кут чотири також будуть вертикальні. Вертикальні кути рівні між собою. Два гострих і два тупих. Якщо всі чотири однакові, то вони будуть по дев'яносто градусів. Записуйте.
Постучи, зайдешь, скажи, я на проверку. Ты поел?
Так, перепрошую, двері зачиняла, витираю. Так, з цим фактом нема питання, думаю, тут все легко, все зрозуміло. Так, на другому місці я ставлю теорему синусів, діти, і теорему косинусів. Вони у вас в підказках будуть, але я зосереджу вашу увагу на деяких моментах. І так, А, Б, С. Ну, тоді так, С, А, ой, перепрошую, тут буде Б, отак А. Теорема синусів і теорема косинусів. Як зрозуміти, що вам потрібно буде використовувати одну із цих теорем? Вам ніхто не напише в дужечках, що, увага, в цій задачі використовується теорема синусів, а там теорема косинусів. До речі, табличка синусів косинусів у вас там буде. Це там, де значення для основних кутів, там тридцять, сорок п'ять, дев'яносто, шістдесят, сто вісімдесят, і їх значення синусів і косинусів у вас буде. Так, переходжу тепер до основного. Як зрозуміти, яку теорему потрібно використовувати? По-перше, трикутник має бути непрямокутний. Непрямокутний, бо прямокутний трикутник – пряма доріжка на теорему Піфагора. Друге, якщо у вас в задачі один кут відомо, один кут фігурує, він або відомий, або вам оцей один кут просять знайти, тобто він один по умові. І три сторони. Що означає три сторони? Це не означає, що у вас три сторони зразу відомо. Дві сторони відомі, третю попросять вас знайти. Або відомо периметр і залежність між сторонами. І вас просять сторони знайти. Я кажу так, один кут і згадується три сторони в задачі. Все, це теорема косинусів. Вона поєднує один кут і три сторони в одній рівності. Вона виглядає так. Це квадрат дорівнює сторона ось це в квадраті дорівнює сумі двох інших сторін в квадраті мінус подвоєний добуток цих сторін і саме на косинус кута, який лежить проти сторони С. Якщо ми подивимося на наш малюночок, то напроти сторони С якраз у мене лежить ось кут С. Давайте я його позначу гамма, щоб було видно. Косинус гамма. Ось.
Ось вам теорема косинусів. Ще раз зазначаю, один кут в задачі, один кут, тоді ви використовуєте цю теорему. Так, це косинусів. Теорема синусів. Теорема синусів передбачає її застосування, якщо у вас в умові уже є два кути. Що означає є? Один кут відомий, другий попросять знайти. Або одразу два кути в задачі є. Пам'ятайте, що на підсвідомості ви згадуєте про цю теорему. Вона поєднує всі сторони і кути таким співвідношенням. Якщо я беру сторону, ну давайте вже хай буде так, як у мене позначено, це буде бета, а це буде альфа, кути. І так, дивіться, увага. Я беру сторону А і ділю на синус кута, який навпроти неї. На синус альфа дорівнює Б сторону і на синус кута, який навпроти неї. Синус бета, С і на а, синус гамма. І це ще й дорівнює наслідок із теореми синусів, це два радіуса описаного кола, два ер. Бо дивіться, ми можемо ось це яка потрійна рівність, ми можемо використовувати тільки частинку в задачах. Приклад, вам дадуть сторону і дадуть синус кута навпроти. Ну, не синус, вам кут дадуть і попросять знайти радіус описаного кола. Пам'ятайте, що радіус описаного кола зустрічається внаслідку теореми синусів. То ви берете тільки першу частинку, прирівнюєте до двох ер і звідти знаходите два ер. Як, не як правило, а ми будемо використовувати теорему синусів, ми будемо складати пропорцію. Будемо, наприклад, брати тільки першу і другу сторону або першу і третю. І тоді вам потрібно в задачі зразу пригадати пропорцію. Так, А на Б на С на Д. Ось вам пропорція, рівність двох дробів. І, ну, не знаю, нехай я хочу знайти ось Д. Невідомо стоїть на цьому місці, дивіться, як ми працюємо. По діагональкам працюємо. Ми де не зачіпаємо, де нам потрібно знайти. Тоді ми перемножаємо Б і С і ділимо на А. Ну, якби я хотіла, до прикладу, Б знайти, то я б помножила А на Д і результат би поділила на С. Просто пропорція, вона йде отак тісненько з теоремою синусів.
Так, це про теореми ми поговорили. Теорема синусів і теорема косинусів. Встигаєте за мною записувати?
Так.
Тоді я витираю. Ще раз наголошую, сьогодні ми з вами працюємо з трикутниками, не зачіпаючи прямокутних рівнобедрених, теоретична частинка. Іду далі. Після теорем синусів, теорем косинусів, мабуть, по важливості я знову виконую малюночок. Так, А, Б, С. А, хочу пригадати з вами формули площ і е, формули для радіуса описаного і вписаного кола. Площі на першому місці. Формули площі, які вам потрібно знати. А, ну, до речі, вони в Н М Т в підказках є три формули площі. На першому місці ставлю формулу одна друга А на H. Дивіться, в цій формулі фігурує сторона і висота, яка проведена саме до цієї сторони. Якщо я зараз в трикутнику проведу висоту з вершини Б, ось висота H, бачите? То я замість А ось сюди маю знати і підставляти довжину сторони А С, бо висота проведена саме до сторони А С. То маю знати H і сторону А С, перемножити її на одну другу, і це буде площа цього трикутника. Звучить так: одна друга сторону на висоту, яка проведена саме до цієї сторони. На другому місці ставлю формулу для площі трикутника одна друга А на Б і на синус кута між ними. Якщо у мене відомо сторона, сторони А Б і А С, то я обов'язково маю знати ось цей кут між ними і формулу підставляти значення синуса саме цього кута між відомими сторонами. І на третьому місці теорема Герона. Велика ну, формула Герона. В ній використовується поняття півпериметр, P маленьке. Це сума сторін поділена на два. Ось півпериметр, половинка від периметра.
P, P мінус А, P мінус Б і P мінус С. Ну, між ними тут скрізь, скрізь це дія множення. Зараз ви поки записуєте, скажу вам такий факт, таку підказочку. Очевидно, знову ж, діти, ніхто в задачі ніколи не підкаже вам, що вам потрібна ця теорема. Ось <clears throat> така ремарочка, не знаю, так, такий прапорець на задачі. Якщо в задачі за умовою одразу відомі три сторони, пам'ятайте, ну не сто, ну хай дев'яносто вісім відсотків вам дають того, що в цій задачі вам знадобиться ця формула. Хоча, можливо, вам е, площу е, як кінцевий результат ніхто і не просить знайти. Просто за допомогою площі ви можете щось інше знайти. Ще раз, три сторони відомі на початку задачі, пам'ятайте про формулу Герона. Так, це ми про площі. Далі. Описане і вписане коло. Візьму прям інший колір. Давайте спочатку трошки про теорію, де знаходиться. І так, вписане коло, ось так виглядає, що означає вписано. Дотикається до всіх сторін. Нагадую, радіус, проведений в точку дотику, перпендикулярний до сторони. Бачите? Перпендикуляр, перпендикуляр і перпендикуляр. Ось. Тепер, який теоретичний факт треба пам'ятати? Центр вписаного кола, центр вписаного кола лежить на перетині бісектрис кутів трикутника. Це, можливо, буде теоретичне тестове питання, тому щоб знали, центр вписаного кола на перетині бісектрис внутрішніх кутів. Тобто, вам не потрібно це проводити, ці бісектриси, вам просто треба знати цей факт. Дивіться, що оця точка, ось центр кола, знаходиться на перетині ось трьох бісектрис. Ось, оце три бісектриси. Вписане коло – бісектриси. Давайте візьму описане коло. Ну, стосовно моїх художніх здібностей, тут, звісно, о, ось так. <laughs> До речі, трикутник У мене тут і екран не поміщався дуже. Дивіться, якщо трикутник тупокутний, запам'ятайте, то центр описаного кола буде поза трикутником. Ну, це на всякий випадок, хай цей факт. Ну, він майже прямокутний у мене. Ну, хай буде, я вважаю, що він тупокутний, і ви запам'ятовуєте, в тупокутному трикутнику центр описаного кола лежить поза межами трикутника. А взагалі, центр описаного кола лежить на перетині серединних перпендикулярів. Що таке серединний перпендикуляр? Ну, сама назва, дивіться, якщо я візьму серединку сторони і тут проведу перпендикуляр, і тоді, ось дивіться, бачите, два блакитних серединних перпендикуляра до сторін, і в перетині вони мені дали центр, я навіть третій не беру, центр описаного кола. Вписане перетин бісектрис, описане перетин серединних перпендикулярів. Так. Ну і тут одразу формула. Радіус вписаного кола, площа трикутника поділити на P маленьке, на півпериметр, і радіус описаного кола А, Б, С добуток трьох сторін, А, Б, С на чотири С. Цих формул там немає. Там, це там я говорила в підказках в Н М Т. R маленьке вписане, R велике описане. Так, витираю і до наступного. Ще два факти, і на цьому теорія закінчена. Будемо розв'язувати задачі. Я, певно, і відео сьогодні поділю на дві частинки, так і скину. Теоретична частина, а потім задачі. Так, дивіться, про яку властивість я б хотіла ще з вами сьогодні поговорити. Якщо в мене є трикутник, і в ньому проведена бісектриса, давайте так, тут А сторона, Б, ця сторона С, але бісектриса поділила сторону протилежну на відрізочки М і Н. І ось <clears throat> саме зараз я хотіла б з вами повторити, ну для когось просто дізнатися, властивість, бісек... властивість бісектриси трикутника. Чомусь завжди путають властивість з означенням. Дивіться, що бісектриса ділить кут навпіл. Це її означення. Вона така є за своєю природою, що вона ділить кут навпіл. А в неї є властивість. Виявляється, бісектриса ділить протилежну сторону трикутника ну можна і просто сторону трикутника, бо вона тільки протилежну ділить, на відрізки пропорційні до прилеглих сторін. Розшифровую. Дивіться, по малюнку видно, сторона А і Б, Б більше, А менше. То оцей шматочок, який прилягає до Б, він і більше виявляється, а те, який прилягає до А, менше. Тобто М – це шматочок сторони А, а Н – це шматочок сторони Б. То дивіться, пропорційні – це означає. Пропорцію тут можна в декілька, в декілька видів скласти. Я вам таку пропоную, щоб запам'ятати. Дивіться, сторона А відноситься до, до свого шматочка, точно так же, як Б відноситься до свого. І ось цю властивість бісектриси потрібно пам'ятати. Вона об'єднує дві сторони і частинки третьої. І тепер залишилось останнє – це подібність трикутників. Бо ці поняття зустрічаються в Ен Ем Те. Два трикутники подібні, якщо їх сторони пропорційні. Ну, постаралась так намалювати. Дивіться, пропорційні, якщо я позначаю А, Б, С, А один, Б один, С один. Робимо собі малюночок. Пропорційні це означає А Б відноситься до А один, Б один, як Б С відноситься до Б один, С один, і третя сторона А С відноситься до А один, С один. Але на що я хочу вашу звернути увагу? Не так багато задач на подібність трикутників в Ен Ем Те зустрічала, але послухайте, який факт вам буде корисним. Якщо сторони Візьму ось сторона А Б відноситься до А один Б один. І коефіцієнт подібності К, це показує, в скільки сторона А Б, відповідно, ну, по малюнку менше, ніж сторони, сторона А один Б один. Тобто, в скільки разів цей трикутник менше, ніж цей. То їх площі, давайте я позначу, це у мене буде S і S один. S відноситься до S один як К в квадраті. І зараз поясню на прикладі. Ось дуже простенький приклад. Дивіться, у мене є трикутники. Коефіцієнт подібності три. Тобто перший трикутник менше, другий в три рази більше. Більше – це значить сторони, не трикутник, я неправильно сказала. Кожна сторона другого трикутника в три рази більше. І вас запитають, а в скільки разів площа цього трикутника більша? То ви думаєте, ага, К це у вас три, то площа збільшиться в три в квадраті в дев'ять разів. Знаєте, як легко запам'ятати? Довжина – це лінійна одиниця, а площа – це квадратна одиниця, тому ми підносимо до квадрату оцей коефіцієнт подібності або коефіцієнт пропорційності. Якщо сторон, сторони трикутника збільшити в п'ять разів, то площа збільшиться в двадцять п'ять. Якщо збільшити, ну не знаю, в два рази, то площа в чотири, в три, то в дев'ять. А якщо говорити про об'єм, заскакуючи наперед, то цей коефіцієнт пропорційності треба до кубу підносити. Якщо, наприклад, у мене є куб, і кожне ребро куба збільшили в два рази, то об'єм збільшиться. Ви берете цю двійку і підносите до куба, два в третьому – це буде вісім. Ребро збільшилось в два рази, а об'єм два в третьому, тобто вісім. Ось поки ось цього достатньо для того, щоб ми перейшли до розв'язування задач.